Розділ шістнадцятий. На тридцять шостому році владарювання Аси проти Юдеї виступив ізраїльський цар Вааса і почав будувати фортецю в Рамі, щоб закрити людям доступ до юдиного царя Аси. Тоді Аса взяв срібло й золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу і послав арамійському цареві Бен-Гададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією: «Давай укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло і золото за умови, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої». Бен-Гадад погодився з пропозицією царя Аси і послав воєначальників зі своїм військом, і вони виступили проти деяких міст Ізраїлю. Арамійці, сирійці спустошили Ійон, Дан, Авел-Маїм та всі запаси в містах Нефталима. Так сталося, що коли Вааса про це дізнався, то перестав відбудовувати Раму, зупинивши всяку працю. Тоді цар Аса скликав усіх юдеїв, аби вони винесли з Рами каміння і дерево, які Вааса використовував, і з тих матеріалів збудував фортеці в Гіві та Міцпі. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: «Оскільки ти понадіявся на арамійського царя і не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць і кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, то він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни». Почувши ці слова, Аса розсердився на провидця і кинув його у в'язницю, бо його охопила за це провіщення велика лють. Це був час, коли Аса вже почав пригноблювати людей. Про всю іншу діяльність Аси від початку і до кінця описано в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. На тридцять дев'ятому році свого владарювання Аса занедужав на ноги, і його хвороба ставала все важчою, проте навіть у своїй хворобі він звертався не до Господа, а до лікарів. Отже, Аса спочив зі своїми батьками. Він помер на сорок першому році свого царювання. Його поховали у власній гробниці, яку він собі висік у місті Давида. Тіло Аси поклали на ложі, намащеному усякими пахощами за майстерно приготовленим пахучим миром, і запалили на його честь дуже велике вогнище.